Серед розлогих яблунь і розкішних верб у мальовничому куточку Подільського краю розкинулося село Баланівка. Історія села сягає в сиву давнину. У жителів Баланівки не збереглися достовірні дані, до якого саме століття відноситься початок заснування села. Але, ймовірно, перше заселення місцевості, яку на даний час займає Баланівка, відбулося на початку шістнадцятого століття. Як і більшість сіл, Баланівка утворилася із хутірка, заснованого хліборобом Баланом, який від свого прізвища передав назву новоутвореному селу. Про назву від прізвища його засновника свідчить тільки легенда, яка підтверджує свою достовірність тим, що нащадки Балана живуть і сьогодні в Баланівці, і селяни, які носять це прізвище, відомі як заможні господарі. За часів панування польської шляхти на території України Баланівка належала Збаражським, Вишневецьким, князям Любомирським. В кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття селом володіли Собанські. На початку дев'ятнадцятого століття воно належало Героніму Собанському, а з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року до початку двадцятого століття, після гучного скандалу і процесу в суді, позашлюбній дочці Героніма Марії Потоцькій. За панування Героніма Собанського в селі було побудовано палац, млин, псарню, вівцеферму та трьохповерхову оглядову вежу. Для вівцеферми Собанський завіз кілька сотень овець із Моравії та Саксонії. На псарні розводили породистих собак, на яких обмінювали навіть людей. Були випадки, коли на одного собаку вимінювали цілі сім'ї кріпаків. Нащадки цих сімей живуть і в наш час в селі і по-вуличному називаються заміняними. А та частина села, де знаходилася псарня, має місцеву назву Псярня. Для забудови палацу було вибрано підвищене місце в центрі села, яке з одного боку омивалося ставком, в якому вирощували дзеркального коропа. Оскільки біля палацу проходила центральна дорога, то зі сторони дороги було зведено трьохметровий цегляний мур. Кімнати в палаці були дуже розкішні, в них було багато мармуру та дзеркал. До палацу було прибудовано скляну оранжерею, в якій росли кактуси, пальми, цитрусові дерева та декоративні квіти. Перед палацом було закладено чудовий газон, а за палацом посадили дерева, які утворили парк площею двадцять гектарів. В тридцятих роках двадцятого століття палац зазнав реконструкції, дещо було зруйновано. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в приміщенні реконструйованого палацу розміщувалася дільнична лікарня.